п'ятого червня мешканці Нетішина, Енергодара, Острога, Славути, Вінниці та гості зі Словаччини провели забіг єдності, щоб підтримати місто українських енергетиків, яке тимчасово знаходиться в окупації. Відкрив акцію заступник генерального директора Хмельницької АЕС Володимир Гуменюк.
Дуже приємно бачити, що нас така кількість, і це ще раз підтверджує, що ми всі є єдині. Єдині в бажанні якомога швидше наблизити перемогу, якомога швидше показати свою силу, свою єдність і допомогти відчути енергодарцям, що вони є не одні. Вони є разом з нами, а ми всі разом є Україна.
Символічна спортивна акція стала ще одним свідченням того, що українці як ніхто вміють об'єднуватися і підтримувати один одного.
Я знаю, що в Енергодарі знаходяться ті, які теж подумки разом із нами. Україна – це Енергодар.
Саме цим забігом ми показуємо єдність і висловлюємо так, таким чином свою підтримку цьому місту, нашому побратиму, місту енергетиків.
Я хочу підтримати своє місто. Бажаю всім скорішого повернення в рідний Енергодар.
Ми з колегами прийшли підтримати цей пробіг і підтримати людей, які живуть в Енергодарі, наскільки у нас там були також проєкти. І а, маємо звідти багато колег, яких ми тут побачили також, і хочемо їх таким чином підтримати.
Сьогодні ми вирішили прийняти участь на підтримку нашого рідного міста Енергодар. Наші діти будуть бігти з надією на повернення.
Забіг налічував сто шістдесят чотири учасники, які разом подолали чотириста дев'ять кілометрів символічного маршруту, а також задонатили кошти на підтримку українських збройних сил. Війна триває, тому ми, об'єднуючись, продовжуємо боротьбу і наближаємо перемогу усіма можливими шляхами.